Я сейчас.
Так, ну що, зафіксуємо для суда. Так, для суда. Володимир Павлович пише заяву для... Во. Це наша молодость. Дивіться, бачите? Кажу, до чого я пишу. На УАЗику гляньте. Ну.
Телефон машины на самом я Тут надо, ну, надо звонить заранее, чи вона есть на месте. Ну, я сейчас пока водитель вирішив.
Значить.
Дякую.
Дивіться, от вони кажуть, это ж все ж, это ж історія. Ну. Это же история, дивіться. Нельзя это ничего уничтожать. Нельзя. О. Дивіться.
Так.
Это
Про що?
на.
Одною фразою, спочатку одною фразою, а тоді ми розширимося.
Одною фразою, тут у мене два адвокатських запити і дві справи, але ми одним махом його все.
Угу. Угу.
Бо одна і та сама особа давала відповідь. Значить так, були матеріали справ кримінальні. Потім їх закрили. Все, кримінальної справи нема, закрили. До мене особа, відповідно до договору правової допомоги, звернулася за допомогою. Все, я представляю її інтереси. Яка відносно якої по цій матеріали кримінальних справ йшлася мова. Вона там була чи свідком, чи чим, це нас не цікавить уже.
Угу.
Вона... Зараз я включу. От. Вона була там. Я як адвокат, не як заявник, як адвокат. В інтересах той особи, в зв'язку.
Угу. Свідка цього чи як, да?
Ну да, що за цей.
Да.
Прошу надати мені копії матеріалів справи, які вже закрите провадження. Все, закрите, вона не існує. Тобто, оце твердження заступника начальника слідчого відділу Світлани Бережецької, що ми маємо статися як заявника і свідка і не маємо права знайомитися з матеріалами справи, воно сюди не підходить, оскільки це право цього закону застосовується, коли відкрите кримінальне провадження.
Тобто про те, що заступник начальника слідчого відділу не надає чи як?
Чинила перешкоди. Чинила перешкоди.
Знаєте, що вони зробили? Щоб по новим обстоятельствам справи ви не возбудили уголовне дело.
Тихо. Почекайте зараз.
Вот из-за чего. Я їх вичислив.
Що заступник начальника слідчого відділу Світлана.
Зараз, хвилинку, тут напишемо, там мало місця.
СВ можна начинати.
Хорошо, так, ви пишете, да? Все, я зафіксував.
Сьогодні, да, ми сьогодні обставини, ну сьогодні число. Не дала ознайомитися.
Ні.
А якого Дата та час?
Вона не надала. 04.07.
Так, все. Почув.
25-го, заступник.
Начальника слідчого відділу.
Здравствуйте, Україна. Золотоноша, Кривий Ріг. Адвокат Владимир Павлович пише скаргу, як у Висоцького, хто писав на службу жалоби, не ти даже, я же їх читав. Тобто вона їх буде читати, ці скарги. Історія. Ви бачили фотографії. І не тільки там. І дома во всіх є фотки. І книжки пооставалися. Все пооставалося в людей. А ті, які рушуть і оце все ламають, города, села перейменовують. Тобто стройте собі в забитих своїх селах, в полях, в посадках города свої і перейменовуйте. Ви мене врубилися? Хазяїва, блядь, прийшли. То не фотографируй, там не стань, там еще что-нибудь. Комментаторам не нуждаюся в ваших советах. Если вы хотите мне помочь в чем-то, вот там есть расчетный счет, можете туда дзынь, врубилися. Если вам нема чем заняться, купляйте видеокамеру и идете и делаете то, что вы умеете делать. Вы в свое время уже насоветовали, що до сих пор ми не можемо позбавитися этих халуйов. Ви в своє время їх так учили. По книжечкам один алкаш написав книжку, і весь Советский Союз по ней жив. Того алкаша вже нема, він на кладбище, а ви все продовжаєте. Дивіться, продовження. Київ, патрульних поліцейських. Як одна із поліцейських начала плакать, на публіку играть. І ви побачите, як вона борзела, перед цим составляла протокольчики Я казала, в суд обращайтеся, можете скаржиться. Ну що, месть пришла. У меня никто не сприснет. Главное, чтобы было время. А время свое покажет. Вам всего хорошего. Комментируйте. Только комментируйте так, задумуйтесь. І знайте, що я мислю не так, як ви. До новых встреч.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.